Кожен з нас має свої особливості зовнішнього вигляду. У когось волосся світле, у когось темне, очі зелені або коричневі. Що на це впливає? І чому ти схожий на своїх батьків? Те, як ти виглядаєш, визначається твоїм геномом, тобто генами, які є у твоїх клітинах. І сьогодні ми з тобою більш детально поговоримо про гени і дізнаємось, що це таке і чому ти успадкував певні ознаки від своїх батьків. Усім організмам на нашій планеті притаманна спадковість, тобто здатність передавати свої ознаки та особливості розвитку своїм нащадкам. Одиницею спадкової інформації є ген. Фактично, ген є ділянкою молекули ДНК, що містить інформацію про структуру та можливості розвитку організму. Ген – це ніби код, який кодує спадкову інформацію для всіх живих організмів. Будь-який ген є складовою ділянкою молекули ДНК. Ген відповідає за утворення однієї або декількох ознак організму. Проте більшість ознак утворюється в результаті взаємодії декількох генів. Гени почали вивчати у 1865 році Грегор Мендель, саме він, довів існування спадкових задатків. А термін ген було запропоновано аж у 1909 році датським ученим Вільгельмом Людвігом Йоганненом. У першій половині ХХ століття Томас Морган встановив, що гени лінійно розташовані у хромосомах. А у 1953 році Джеймс Вотсон і Френсіс Крік відкрили просторову структуру ДНК. Фактично, гени зберігають інформацію у формі послідовності певних азотистих основ. Ця послідовність формує генетичний код, який і вказує твоїм клітинам, як виготовляти білки, і контролює їх функції. ДНК ж є спіральною молекулою, яка містить генетичну інформацію. Вона забезпечує надійне зберігання генів і передачу спадкової інформації від одного покоління до іншого. ДНК має подвійну спіральну структуру, що складається з двох ланцюгів, які сплітаються разом. Саме ця структура дозволяє ДНК розгортатися та розмножуватися під час клітинного ділення. Генетичний код же – це спеціальна послідовність азотистих основ, які утворюють слова генетичної мови. Цей код вказує клітинам, як виготовити конкретні речовини. Всі гени розташовані на хромосомах. У людини є 46 хромосом, розділених на 23 пари, і кожна пара хромосом містить однакові гени, але може мати різні їх версії. Людський геном – це повна генетична інформація, яка міститься в генах людини. Вивчення людського геному допомагає розуміти спадкові риси та хвороби. І, звісно ж, властивості, закодовані в генах, можуть бути домінантними або рецесивними. Домінантний ген – це той ген, який виявляється в ознаках спадковості, навіть якщо тільки один з батьків має його версію. Рецесивний ген проявляється тільки в випадку, коли обидва батьки передають його версію гену. Наприклад, властивість кучерявого волосся є домінантною, тоді як властивість прямого волосся є рецесивною. Це означає, що якщо один з батьків має ген кучерявого волосся, а інший має ген прямого волосся, то дитина, скоріш за все, матиме саме кучеряве волосся, бо домінантний ген переважаючий. Звісно ж, через порушення в геномі виникають генетичні хвороби. Зазвичай їх називають мутаціями, і ці мутації можуть бути успадковані від батьків або виникнути як нові мутації. До прикладів генетичних хвороб включають гемофілію та синдром Дауна. Кожна з цих хвороб має спадковий компонент, який впливає на їх виникнення. Саме тому існує так звана генетична консультація, де лікарі досліджують геном ще ненародженої дитини або вже існуючого організму і виявляють, які спадкові генетичні мутації можуть призвести до певних хвороб. Саме тому досліджують і вагітних жінок на генетичні мутації, і можуть дослідити дорослу людину. Гени визначають буквально всі аспекти життя живого організму. Як він виглядає, які органи він буде мати, як він буде розвиватись, його зріст, його колір волосся, колір очей або розмір листків. Тому що в генах ця інформація закодована ніби чарівними словами. Я сподіваюся, що це відео було зрозумілим та цікавим для тебе. А ми з тобою зустрінемось у наступних відео.